Вітаю, з вами я, Ладана. Хочу запросити вас в нашу групу «Джерело Ра», там, де ми вивчаємо покровителів наших рідних, наших українських, наших ріднесеньких богів, які належать до пантеону Господа Бога Ра. Так, Бог, богиня, вони Всевишні, він єдиний, дійсно, але його спектри проявлені саме в цьому матеріальному світі, в світі форм, саме через покровительство Господа Бога Ра. Древле православний пантеон, древле православний егрегор, древле православний агрегат. Як це колись було у наших пращурів, як звучало, як було напрацьовано. Так, це наші пращури, це ті ми, коли ще живущі, створили це, напрацювали. І воно було напрацьоване на лад, на добро, до людини, до природи, в ладу з людиною, з природою. Тому я вас запрошую звернути увагу на мої відео, які виходять на каналі Nadimir, і долучитися до нашої рідної віри, яка знаходиться у нас в кожного, в кожній нашій клітиночці нашої генної пам'яті. Так, ви скажете, можливо, ти трошки не туди, не люлю. Так, можна черпати різні рівні, але коли наша свідомість і людство проходило такі часи темряви, да, коли все занепало, коли все зайшло в певну ілюзію, і зараз нам слід прокидатися, проявляти своє внутрішнє сяйво і світимість, проявляти свою людяність, свою любов до життя, до ближнього. Тому я звернулася до рідних богів, я звертаюся до рідної віри, і вони мені допомагають. Тому, якщо, може, і вам буде цікаво, як крокую я, я щиро ділюсь знаннями школи, я щиро маю право передавати, тому що я практик, я не просто теоретик, і я для тих, для кого я. Тому зараз цей ефір – це виход в трансляцію, можливо, хтось зверне більше увагу, тому що дійсно контент на Ютубі, в соціальних сітках, ну, скажімо так, його не так легко вести самотньо, самостійно, да, і ми не навчалися цьому, але ми, можливо, спектри іншого. Зі мною працює вчительська система, тому я провідник певних знань, пробуджування, протранслюю вам, протрансформую і допоможу, чим зможу. Є заклик, буде відгук. Обіймаю серцем, з вами я, Ладана. Підглядайте за мною, ні, проходьте мимо. І так, всім добрим людям бажаю успіху, а не добрим, звичайно, добра. З вами я.